Ми зараз живемо в реальності, коли у нас масово переслідують волонтерів і волонтерські спільноти. І якщо наприкінці вересня було сорок шість проваджень щодо якогось нібито не такого ввезення гуманітарної допомоги, автомобілів для фронту, то уже за різними даними є понад п'ятдесят три. І хоча справа публічно дещо притихла, насправді вона рухається і переслідування відбувається. У нас живемо в реальності, коли ми маємо правильних і неправильних волонтерів, тобто своїх, приофісних чи не своїх волонтерів. І в результаті ті, хто свої, вони є в марафонах, вони всюди висвітлюються, а не своїм, будь ласка, кримінальні справи, перевірки і багато різних проблем. У нас відбуваються також дивні сепаратні наради, на яких напрацьовуються різні законопроєкти, але депутатів від опозиції і не своїх волонтерів туди не запрошують. У нас є багато зараз моментів, таких як, наприклад, коли військові адміністрації мстяться за розголос про кримінальні справи проти волонтерів.